Так, усе добре, ми знайшли динопискавку.
<laughs> Закотилася під циклотрон. Ну, чу-чу, хто тут такий хороший динозаврик? Ну що ти?
Усе добре, панцирнику?
Оу, о, так, так, так.
Вдалося!
Вдалося!
Щасти вам із вашими динозавриками, пані Дюбокаль.
А!
Бувайте! Може, і не варто було динозаврів оживляти. Що я маю з вами робити? Ви ж мене тепер до нитки об'їсте.
Я куплю їх! Відвезу на острів і збудую там парк розваг, розбагатію!
До зустрічі!
Панцир геть!
Дякую. Щось не так, хіба ні?
Е, ну, слухай, чому Алі, тобто Рени Рудь не було?
О, е, потрібен був ти. Лише ти. І ти впорався. Справді.
Е, правда?
Угу. Па-па. За нами не стежили, не було пасток бражника.
Нічого не бачила.
Чудово.
Відпочинь.
Цяточки! Алю, а я хотіла у тебе дещо спитати.
Ти помітила, неймовірно, як мій костюм припасувався до нової ролі. У мене є ідея з приводу нового імені. Рена Потай.
Так, круто, та це секрет. Ми ж домовилися, що офіційно талісман лисиці ніхто не носить. Аля, ти ж сказала Ніно, що ти більше не Рена Рудь, так?
Ну, я цей.
Алю, хай усі думають, що ти більше не користуєшся талісманом. Тільки так ти можеш бути шпигункою під прикриттям.
І прикривати тебе силою ілюзій, якщо бражник нападе, або ж якщо він прийде сам, я за ним стежитиму. Знаю, знаю.
Щоб план спрацював, ніхто не має знати. Ніхто, значить ніхто. Навіть Ніно має думати, що ти більше не Рена Рудь.
І Рена Потай?
І Рена потай.
О, я навіть не знаю, чи зможу брехати Ніно. Ми про все говоримо і...
Запізно відступати. Думай, що це не брехня, а більше...
Це більше про чесність із хлопцем. Якщо Ніно дізнається, більше мені не довірятиме.
Я теж мусила приховувати усе від найкращої подруги, тож знаю, як це.
Дівчата, почався двадцять третій турнір Ultimate Mecha Strike.
О, вибач, але ми робимо домашку.
Знову? Ваші вчителі завалюють вас завданнями.
Бачиш, я мушу брехати батькам. Давно не говорила з татом щиро, але вибору у нас немає. Ми бережемо наш супергеройський секрет.
Гаразд, я скажу йому.
Я. А, м,
Хто тут хоче пограти у суперпінгвінів?
я спершу маю тобі дещо сказати.
О, о, що?
А, я. А, я не можу, це складно.
Ти мене лякаєш.
Розумієш, це змінить наші стосунки.
О, ні, тільки не це. Я тебе прошу.
Тільки не що.
Ти мене більше не любиш.
Що? Ні, а вже ж люблю.
О, що ж тоді?
Ніно, я про наші супергеройські секрети. Ми з Леді Баг поговорили і... Добре, я більше не Рена Руть назавжди. Леді Баг не даватиме мені талісман, бо думає, що це небезпечно.
Тепер усе сходиться. А я здивувався, чого тебе з нами вчора не було. Що ж, дуже шкода, та якщо Леді Баг думає, що так краще для тебе. Але чому ти боялася сказати? Ми ж усім ділимося, і цього ніщо не змінить.
Так, ми усім ділимося.